Роки працював за кордоном. Був начальником радіостанції пропагандистської, пропагував радянський спосіб життя, мав двадцять чоловік під собою. Я був оглядачем газети Ц К Компартії України, позаштатним від цього. Ну, це була одиниця області. Багато, маю свої публікації і так далі, і так далі. Я друкувався в Юнге Вельт і мав честь е, з репортажами виходити на радіостанцію «Маяк». Я своє відпрацював. І от сьогодні, замість того, щоб коли ви прийшли, е, згадали е, Гладунюка. Згадали, що так ви, ви так мені видали, що ви вроді на захист його стали. А мені здається, що вас, новообраних, кинули і заварили кашу обласну, заварили в Хмельницькій області, заварили на газеті, яка найкраща в Україні. От. І що це не «Подільські вісті», це вже третя чи четверта газета. Ось сидить те ж саме, та сама подія, е, Віра Мальчук. Там теж та ж сама особа хотіла перетворити її газету, районну державну газету, якій дев'яносто років, хотіли пульсом замінити приватною газетою. Туди пішло десять тонн паперу. Я чого? Щоб ви в курсі справи. Вас кинули, не нас кинули, вас кинули. Чому? Тому що ви прийшли молоді і піддалися на утку. А яке його, вибачте, яке його діло до газети? Депутата скомпрометованого, людини скомпрометованої. Він зняв одного з найкращих голів телебачення Трачука. Трачука, який під цей, під пройшло. Я був тим рушієм, які повернули, і, може сказати Йосип Іванович, і це. Я був тим рушієм, які повернули нашу редакцію. Хоч тут пікет робили і так далі, і так далі. Я був тим рушієм, який повернули газету назад. Ну, бачите, як воно інколи буває. А я ще раз, вам би, очевидно, треба було, щоб вас не кинули. А кинув один чоловік. Заради власних амбіцій. Розумієте? Ви тільки прийшли. Чому ви взялись за газету? У вас що, не було нічого кращого? Не було основних завдань? Тільки послухатись одну людину і створити клоаку на, на всю область, на всю Україну? Ви розумієте, нема тут відповіді. Ще одне. Далі. Мені здається, що ви, мені так здається, що ви повинні були сісти і голова обласної ради, і голова облдержадміністрації, і спитати, чого це ви до газети. Дійсно, мав рацію е, Маліш.
Колектив має право обрати газету. Ви є співзасновники, і ви. Ну, колектив має право обрати редактора і пропонувати сесії. Так роблять в всьому світі. О. А тут прийшли з газети, почали. І що зробили? Ще одне, газета. Тут казали ресурс адміністративний. Я не вважаю, що адміністративний ресурс. Я вважаю, що ви є і ми є працівники одної сфери. І ви, і ми повинні були зацікавити, щоб ця тітка Ганна і дядько Іван в селі читав газету, бачив, що ви робите. Через нас бачив, що ви. А коли я йду в райдержадміністрацію або в районну раду і бачу, що працівники редакції чи працівники районної ради не читають свою державну газету, свою, його керівники тільки переписують з подільських вістей свої рішення роблять райдержадміністрація або міська рада, то ви мені вибачте, це не треба. І я вважаю і переконаний, що вас, молодих, кинули. Кинули вміло, кинули вміло, а ви зловились на вудочку. Ось до чого. Розумієте, е, я не хочу, ви будете працювати. Ви будете, і я хочу, щоб ви працювали. От, але щоб було розуміння газети, і щоб ви її підтримували. І, і матеріально теж. Ну, бачите, редакція відмовляється від матеріальної допомоги. Не просто. А ви знов таки, знов таки почали, почали з зарплати. А вибачте, а яке він має право е, підвищувати зарплату? З якого це чину, коли дійсно ми йдемо з, разом з вами і получаємо на десять гривень менше чи на десять процентів менше вас? Відповідно до посад. Ви розумієте, це дуже, дуже гарно, тому що вас ще раз кинуть енні, і ви зловитесь на вудочку. Я щиро, я щиро дуже, дуже це, дуже щиро, як кажуть, хочу вам добра. Я своє відпрацював. Якщо ще, тут ще в редакції не знають, я, нас чотирьох з області, я з районної газети Полонного, Дайчман Самійло, Шевчук Іван і Сергій Васильович Хмиз. Стажувались один в «Правді», я в «Ізвістіях», два в «Комсомольській правді». Тут ще не знають, я два тижні в Ростов-Цайтунг стажувався від імені Ц К Компартії України. Я вже побачив. Чому? Тому, тому, тому краще було б, щоб ви, тише, краще було б, щоб ви оцінили те, що зробилося
Давай, давайте я, маючи таку велику можливість, я вам подякую за запитання і дуже слушні запитання. Ну, хотів би, можливо, навіть там, я набагато молодше, я вважаю так, якщо є якісь питання до людини, то їй потрібно йти і казати це в очі. Це чітко і однозначно. Якщо у вас є питання, то ви знаєте, де, кого можна знайти і задати ці запитання. Не потрібно задавати мені їх. Це перше.
Я вам не задавав запитання.
Це перше, будь ласка, я вас слухав.
Угу.
Друге питання. Що стосується е, подільських вістів, то я сто відсотків за їхній розвиток. Я об'є-, я, ви мені е, кажете, що я почав займатися подільськими вістями. Ні, не тільки. Більше ста двадцяти комунальних підприємств. На деяких комунальних підприємствах змінилось кі-, змінилось керівництво, тому що там були фінансові махінації. Да? До прикладу, я це ніде ще не висвітлювалось. Чомусь ви мені кажете, що це перше. Ні, це не перше. Це одне, одне підприємство з, з яким починається аналізуватися. Що стосується е- розвитку вашого подільських вістів, то я тільки за те, щоб ви поставили своє обладнання, щоб ви не замовляли, щоб ви печатали газети тут. Але розумієте, ви мені кажете про якісь зарплати, там, да, там, ну чомусь ваш керівник Петро Романович каже, що да, там можна якось преміювати, якось вийти з ситуації. Хоча сам Лічман приносить листи на те, щоб збільшити відсоток премії. Розумієте, то, е, його преміювання. Розумієте, значить є якісь можливості. Значить він якось шуку, шукає цей вихід. І я попрошу, акцентую увагу на тому, що я йому кажу, всю роботу, яку він має робити тут, має бути згідно чинного законодавства, не порушуючи нічого. Но той працівник, який получав там зарплату грубо там півтори-дві тисячі гривень, якщо є якась можливість і збільшення, да, там, законним чином, чому у нього що нема сім'ї? Є. І ви хочете сказати, що я не за розвиток подільських вістей? Да, я за розвиток. Я за те, щоб вони працювали. За те, щоб у вас тут було своє обладнання, щоб ви нікуди не возили. Щоб було ті шість нулів, ви закупили обладнання, все поставили і пішли вперед. Однозначно. А якщо до когось є якісь запитання, будь ласка, якщо є до мене, Петро Романович мене знаходить в кабінеті. Ще ні разу йому сказали, що мене нема. Заходить завжди. Ні? Чи я не прав?
Так.
Тому давайте назвати речі своїм іменем і відповідати кожен за себе.
А, а можна, можна запитання чисто?